Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство.
Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Василь та мої сільські будні. Сьогодні прокинулись, зараз пів шоста ранку, раненько, але послухайте, яка краса. Птички співають тихо, не бахкають, що слава Богу. Так дуже, дуже рідко таке буває. Ну, трохи злазив, але то таке. Е, хочу подякувати всім тим, хто пише коментарі. Реально просто це капець, яка підтримка, це величезна підтримка. Тому пишіть, е, не думайте, що це просто так, це все читається, це все якби на кожен коментар намагаюсь відповісти. Е, дуже приємно. Блін, просто така величезна підтримка, що капець, читаєш і хочеться далі працювати, радіти та і сподіватися, що все буде добре. Що хочу сказати, що буде голод. Буде голод в цьому році. Чому? Тому що всі раділи ранній весні, було дуже тепло, але потім лупили морози, це капець. Просто гляньте на цей горіх. Ну, не буде нічого, бачите, все чорне. Це стосується не тільки горіха, вишня, черешня, абрикоса, слива, груша, е, що ще, шовковиця, просто нема нічого. Все почерніло, все осипалось, це просто капець. Це просто хана, катастрофа, реально катастрофа. Стосовно люцерки також вже не буду йти. Ось ото перший укіс, ну укос. Ось другий, я вже почав косити, другий укос. Е, люцерка також померзла, пожовтіла, вже суха стоїть, вже валиться, вже просто висихає. Ну, чекаю, люди казали, що прийдуть, скосять, але поки що чомусь не йдуть, не знаю чому. Ну, її треба вже косити давно, давно пора косити, тому що реально вже просто висохла. Також розмовляв з фермерами, кажу, які прогнози на цей, на цей рік. Кажуть, нічого доброго не буде, тому що пшениця дуже рано викинула свої колоски, ну, почала викидати колоски. Лупив мороз, мороз у нас, хто каже мінус п'ять був, хто каже мінус вісім навіть був. Це просто капець. То пшениця також почорніла, ячмінь пожовтів. Тобто, кажуть, якщо щось і буде, то ціна буде просто космос. Не, ну, просто капець, яка буде ціна, тому кажуть, Василь, закупляйся зараз. А я кажу, що мені закуплятись не потрібно, тому що, ну, нічого буде годувати.
Зараз розповім. Пробіжимось трохи, я розповім. Тільки-тільки встав, ще навіть кави не пив. Реально, бо немає часу, треба зараз наробити ковбаски, тому що в магазин позвонили, кажуть: Василь, привези ковбаси. Просять, дуже сподобалась твоя ковбаска, тому треба зараз буде набивати, відварювати та везти в магазин. Ну і так, думаю, засніму трохи відео, того що люди пишуть, дзвонять на Viber, чому так рідко виходить відео, чому там два-три дня нема відео. То, що нічого знімати, ну що вам знімати, кожен день одне те саме, ті три свинки, я розумію, що це просто навіть мені не цікаво, ну, немає контенту, немає, на жаль, але контенту немає. Але що є, то є, зараз пробіжимося та розповімо, що як, які плани. Поїхали. Тих, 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 тих. Що ви, дівчата, а? Що ви? А? Давали пораду пробити діру тут, щоб стікала сеча. Також дуже-дуже корисна порада. Я про це задумався, але поки що воно не потрібно. Так, стосовно цих свинок, дивіться. Жива вага — це просто капець. Це перше питання. Друге питання в тому, що кажуть, що буде сто сімдесят, прийдемо, заберемо, менше не будемо брати. Тому що я вирішив, що я вирішив? Опустив ціну, це просто крах свинарства, це жах. От уявіть, опустив ціну на сімдесят гривень, просто, ну, це капець, так, так ніколи не було. Бувало, бувало, що скакало там десять-двадцять гривень мінус, а тут просто дав мінус сімдесят гривень на своє м'ясо та сало. Розумію, що воно вирощено з трудом, але, в принципі, все рівно я візьму своє, що ми туди вклали, краще, ніж здати його по сорок гривень і то ще не хочу брати. Тому опускаю ціну на мінус сімдесят гривень. Е, завтра, ну, зіз-, зізвонився з людьми, які раніше брали мене. Подзвонив, кажу, м'ясо, сало, кажуть ні. Потім кажу, мінус сімдесят гривень опускаю ціну, все, дай, привозь. Тому що ми робимо? Е, тут різати, тут, тут різати не хочемо. Зараз з матусею цю свинку переженемо на той мій двір, тому що там буде зручніше різати, там всі речі, там якби удобніше, та там і вода є, чим на, тут, на цьому дворі. Тобто там буде трохи легше різати. Будемо різати в чотири ранку, і тобто поки нема мухи, завтра вставати в чотири ранку. Е, що ми домовились з покупцями? Що я просто зніму сало з неї, порубаю її там на чотири-п'ять частин, кину в багажник, привезу людям, люди заберуть. Ну, тобто дуже-дуже дешево, але, як кажуть, краще так, чим по сорок гривень. Е, що хочу? Хочу одну зарізати зараз, потім е, зразу другу зарізати, а вже остання Що Бог дасть ви, вигодувати, хай, тобто росте, годується. Якщо не буде часу або можливості, то ми ріжемо, кидаємо багажник та їдемо. Тому така ситуація, я ж кажу, немає сенсу їх годувати до осені, зараз вкладати в них зерно, купувати. Це дуже-дуже якби неправильно, я рахую. Зараз ріжемо, що є, то є. Там п'ять тисяч з неї візьмемо, сім тисяч на дорогу буде, на перший місяць десь зняти квартиру або якесь житло, гроші будуть. Тому ріжемо, що є, то є, продаємо, можна сказати, віддаємо даром та виїжджаємо. Е, тому кажу, зараз одну ріжемо, потім другу, а третя вже там в мене лишилось десь півтони зерна, скільки їсть, стільки з'їсть. Тобто, що буде, то буде, не знаю, що буде реально. Це дуже так печально, як сказати, що така ситуація, що треба просто даром його віддавати. Ти тут вправлявся, ти його молов, вичищав, годував, вакцинував. Тобто, але що є, то я кажу, хоч, хоча б якусь копійку взяти, як мені писали дуже правильні поради, Василю, впусти ціни, продай хоч за якісь там п'ять тисяч, чим просто ти його випустиш в поле. Тому я з вами згоден, дякую, що рекомендуєте. Трохи, ну як, не трохи дешевше, набагато дешевше, але хоч щось. Тому, якщо продавав би далі двісті плюс, то ніхто не бере, тому що людей нема грошей. А якщо така ціна, то люди кажуть, вези, заберем. Ну, тому реально ціна нижча, ніж ота промка в магазині, в супермаркеті. Не думав, що до такого дійде, але я ж кажу, нам аби продатися. Аби продатися. Стосовно чим зараз займаємось. Що ти така літа кидаєш? Е, стосовно чим зараз займаємось, свиней вже не ріжемо, мабуть, вирізав. Мені вже люди сміються, кажуть, ти, мабуть, все село вже ну, усього села свиней вирізав. Мож, можливо і так, я десь рахував, що за місяць зарізав чотирнадцять штук за місяць зарізав, це капець. Е, зараз поки що людей свиней немає, є там ще малі деякі побрали малих, але поки що немає кого різати. Тому поки що, як сказати, вихідний, тому займаємося своїми справами. В принципі, тут все пояснив. Ріжемо завтра ту. чотири ранку встаємо, поки мухи немає, не знаю. Я її заміряв рулеткою, рулетка показує сто двадцять кілограм. Можливо, в неї трохи-трохи більше, тому що тут сала взагалі немає, це лише буде м'ясо. Тому що м'ясна порода. Але що є, то є. Ну, а потім уже якусь із цих двох також одну витягуємо та будемо різати. Я ж кажу, така ситуація. Тому зараз хоч щось думаю засняти, тому що люди дзвонять, пишуть. А я кажу, що знімати? Що знімати, як нема контенту, немає свиней, немає нічого. Реально. Що мені знімати? Я не знаю.
Зараз покажемо малих. Малі, в принципі, слава Богу, всі замовлені. Навіть зараз люди дзвонять, дуже багато замовлень на малих поросят, я в шокі. Ну, реально, людей є надія, є надія. Це дуже добре, що люди надіються, що люди, як то кажуть, там ждуни замовили поросят. Ні. Люди надіються, що все буде добре і будемо далі жити, як, як жили. Тому, слава Богу, поросята замовлені. Зараз покажемо їх. Так, Пепа, ти вже не спиш? Лампу я на ніч включаю, а вдень виключаю. Що тут? Стосовно Пепи, так, тихо. Стосовно Пепи. От тільки-тільки вона почала нормально їсти. Е, дякую за пораду. Чим писали проколоти, проколов, начебто апетит у неї появився. Але худа, що капець, худа, що щепка, не знаю тепер, чи заберуть її скупщики чи ні, тому що я розмовляв, кажуть, свиноматка це дуже добре, але кажуть, треба нам, щоб салко було. Ну, тут, я думаю, салка не буде, тому що це ландрас, тим паче дуже-дуже вона щось схудла, не знаю. Так, ну не на камеру ж, ну зараз. Все, Пепе вправилась. Я ж кажу, не знаю, чи тепер вона буде потрібна скупчикам чи ні, тому що, ну, худа, худа, дуже схудла, але нічого. Зараз начебто тільки-тільки щойно почала вона їсти нормально. Е, траву, люцерку їсть з першого дня, просто хватає, що капець. Навіть, що я замітив вчора, кидаю люцерку, вони їдять, вони з нею тут б'ються за ту люцерку, капець. Я був у шоці, я не думав, що поросята в такому віці будуть їсти люцерку. А ставлю предстарт, взагалі, носом крутять, до предстарта вони не мають ніякого відношення. Е, сьогодні ще поставимо сухе молоко, намішаємо, піділємо, хоча, мабуть, також воно не потрібно, тому що е, вона їх сама витягує. Їм сьогодні начебто вісімнадцять днів, але вони вже кіл по сім, я думаю, є. Е, я ж кажу, я купляв своїх поросят тоді у нас в селі, їм було тридцять п'ять днів, я брав, у них було шість-сім кілограм. Цим вісімнадцять, у них вже сім кілограм є, то поросята реально крупні, форму мають, хто бачить. Е, кажу, люцерку вже луплять повним ходом, але предстарт не їдять. Якщо їли предстарт, то були б, звичайно, що ще більші, але ну, не хочуть, так не хочуть. Е, Пепа, дивіться, в неї, вона годує зараз на одній стороні, в неї ось ця сторона робоча, тобто є вим'я, а на іншій стороні взагалі вже вим'я затягнулося, сосків немає. Тобто вже, от зараз покажу, якщо дасть мені, ну тікай. Не хоче крутитись. Ну покажись, Пепа. Ну бачите, тут соски вже затягнулися, тобто вона годує лише однією стороною, але бачу, що їм хватає. Зараз треба тут підчистити трохи, бо Бо піднаваляла, да? Чому так піднаваляла? Ну, поросята, кажу, клас. Е, також писали, що Василь Сердосан це не вітаміни, це від, ну, вакцина від другої хвороби. Так, згоден, трохи помилився, але той Сердосан потрібен і треба буде... От який красавець. Треба буде його ще раз колоти, але трохи пізніше. Да? Тому такі справи, я ж кажу. В принципі, за поросят не хвилююсь, поросята всі замовлені, їх вже можна продавати. Ну, точніше, їх вже б люди продавали, які, я знаю, які торгують, але я поки що не хочу, тому що хочу, щоб вони почали самі їсти. Тобто, бачите, вони здорові вже, е, вагу свою набрали, люцерку їдять, але не їдять предстарт. Це що саме головне, вони поки що не їдять предстарт. Як почнуть їсти предстарт, потім почнуть їсти, звичайно, дерть, тоді вже будемо продавати. Це взагалі вже монстр. А ну. Це хто у нас? Кабан. Кабан. Да, кіл, кіл сім вісім вже є. Гляньте який. А йому ще, можливо, десь півтори-дві недільки треба рости. І в неї тільки одне вим'я, бачите. Е, ну, в принципі, шкода, що маловато, але що є, то є. Як кажуть, що Бог дав, то в торбу. Тому що клієнти є, клієнти на поросят є, але поросят немає, так сказати. Тому е, також щойно прочитав коментар. Василь, не переживай, вийдеш в друге село, ми тобі знову допоможемо. І буде тобі цемент, буде тобі залізо, будуть тобі клітки, і будуть це. Велике дякую за підтримку, реально величезне дякую за підтримку. Зараз, до речі, підбираю варіанти. Е, вже дуже багато варіантів підібрав, але ще поки що не можу е, вирішитись, настроїтись, що куди їхати. Тому, е, будь ласка, хто з Черкаської області, зараз чомусь мені так захотілося Черкаська область, сподобалось, я ось їздив. Хто з Черкаської області, хто з села, в кого там продаються будинки, можливо, є якісь варіанти. Дуже вас прошу, внизу там в описі під цим відео натискайте ще, там є мій вайбер, присилайте мені фото будинку або ціну, ну або напишіть, що є можливість кудись приїхати, тому що зараз шукаю варіанти, реально, куди, куди їхати, шукаю варіанти, тому в інтернеті дуже мало, якби, мало хто викладає, можливо, що ви знаєте, що у вас там ось там сусід продає хату, будинок, або там ще хтось, тому, будь ласка, пишіть, будемо розглядати всі-всі-всі варіанти. Тому такі справи. Шкода, що ця кліточка пуста, зараз би можна було б і тут, аби, ну, в принципі, ту свинку, яку ми зараз будемо злучати, і, точніше різати, її вже можна було злучити, та тут тримати було б нормально. Але поки що ні, ні, хай краще не буде нічого. Якщо ситуація зміниться, все наладиться, то просто заведемо. За неділю ми заб'ємо весь двір свинями та й все, скупимо свиней та й будемо тримати далі. Але, на жаль, скоріш за все, що такої ситуації у нас не буде можливості. Тому, що є, то є, випродаємося та їдемо.
Е, ще раз хочу сказати всім величезне дякую. То що підтримка це просто, це саме головне зараз в нашій ситуації. Підтримка така, що просто капець. Люди такі коментарі пишуть, так. Я ж кажу, якби не ці коментарі, то б я б вже і відео не знімав, і вже б вже давно би виїхав. А люди пишуть, тримайся до останнього, працюй, все буде добре, все налагодиться, тому реально надія є, тому працюємо далі. Вже включимося, як перегонимо ту свинку в те приміщення, в ту кліточку, та потім вже з вами якби будемо прощатися. Зараз побігли працювати. Поїхали. Так, ну що, вирішили ми її не переганяти. Чому так? Тому що завтра мені різати прийдеться сам- самому. Тобто, а я сам ріжу, що її десь можна прив'язати. А там так подумали з мамою в тому дворі, мені там прив'язати її ніде, тому якби мама її сама за мотузку не тримає. А я ж кажу, різати буду сам, тому вирішив різати тут, тому що є тут ось такі петлі наварені, ну як із Ваською. Ми її свинку виведемо на мотузок, за ногу сюди прив'яжемо. Тут я її сам заколю біля дверей та буду обробляти. Так, дуже поганенько, що треба буде бігати м'ясо носити аж через город, не, незручно. Тобто там, щоб просто все на місці було, зразу об і в хату поніс, а тут прийдеться, ну, трохи поноситися. Але я ж кажу, все за того, що буду різати сам, колоти, валити, тому прийдеться все як його тут, на місці. В принципі, цікаво було б дізнатися їхню вагу. Бачите, якісь грязні, тому що вони лежать просто в день, їм жарко, вони лежать в рештаку. Цілий день лежать в рештаку. Ну, реально жарко. На вулиці тридцять п'ять зараз в день, то якби ось цю будемо валити, завтра різати. В принципі, пару клієнтів є, але я ще кажу, сказав, по якій ціні, люди в шоці одразу, ну, сказали, що заберуть. Ну, там, що лишиться, все пусте на ковбаску. Зараз то також зробили п'ять кілограм ковбаски, відвезли в магазин, забрали і завтра вже її перепрод-, перепродають та і все. І мені добре, і людям також якась копійчина є. В принципі, вага її цікава, але ж кажу, сам я також її на ваги не затягну, то е, поміряв рулеткою, показує сто двадцять кілограм. Ну, в принципі, на моє око таке є, десь сто двадцять — сто двадцять п'ять, можливо, так і буде. Тому все, бачите, зараз не вичищав, зараз тільки-тільки буду вичищати, корита пусті ще, бачите, тобто, ну, там трохи дерть є. Е, то, я ж кажу, показую вам не тоді, коли чисто показую, так як воно є. Зараз вичистимо, та все буде чудово. Тому, до речі, з самого забою також не буду знімати, тому що буду все сам робити, ще раз повторюсь, просто немає часу. Це якби був би з кимось, е, так би Роман просто зараз на роботі працює, ну, і Самому, ж кажу, немає часу з цим цим гратися. Тому що є, то є. Виводимо, ріжемо, колем, веземо, торгуємо, заробляємо та шукаємо якусь хатинку десь в селі. Тому, друзі, ще раз повторюсь, хто з Черкаської області, можливо, у когось є там гарненьке село, то дуже цікаві мені хати. Пишіть на Viber, що по чому, яка ціна, де, і по можливості ще фото присилайте, будемо розглядати всі варіанти. Тому з вами завжди був Василь. Трохи пробігся, показався. Вибачайте, що так, ну, зараз не часто виходжу на зв'язок, та просто нічого знімати, контенту немає. То ще раз, ми побігли працювати, вам миру, добра, спокою, працюйте, тримайтесь, все буде добре.